Розкажіть про найтупіший вчинок, зроблений розумною людиною, який вам доводилось бачити. Буквально цього тижня якась людина розігріла виделку в мікрохвильовій печі на офісній кухні. Я працюю в науково-дослідному інституті. Тут кожен має ступінь щонайменше магістра інженерії. У лікаря спустило колесо на його висококласному мерседесі. Пан зроби сам вирішив взяти справу у свої руки, відкрутив колесо і поїхав до шиномонтажу. Мені потрібна шина для мерседеса. А де та, що спустила? Запитали вони, припускаючи, що зможуть або полагодити її, або дізнатись характеристики. Я викинув її, вона ж спустила. Дурень викинув колесо разом з шиною на смітник, а коли повернувся, його і сліду не стало. Машину довелось евакуйовувати, замовляти нове оригінальне колесо. Заміна шини, що мала коштувати десять доларів, вивела його машину з ладу на тиждень і обійшлася більш ніж в тисячу зелених. Це було у вісімдесятих роках. Спробував наждачкою відшліфувати нижню частину ременя вентилятора при запущеному двигуні. Тепер його вказівний палець і мізинець однакової довжини. Одружений чоловік не вимкнув звук сповіщень Grindr, застосунок для інтернет-знайомств та геосоціальна мережа, орієнтована на геїв, бісексуальних чоловіків та транссексуалів, думаючи, що його дорослі діти не здогадаються, що це таке. Одного разу я бачив, як лікар зайшов прямо у панорамне вікно у хлібній крамниці. Гадаю, він подумав, що це відчинені двері. Мій двоюрідний брат отримав найвищі бали за іспити A-Level та G C S E в Англії. Зараз він навчається в Шотландії в одному з університетів, до яких надзвичайно важко вступити. Одного разу він вирішив пропилососити вітальню, і ось що з цього вийшло. Я заходжу. Що ти робиш? Він. Пилосошу вітальню. Я. Спочатку його треба увімкнути в розетку. Він просто штовхав пилосос по кімнаті, не вставляючи штекер в розетку і не вмикаючи його. Купила повітряні кульки для вечірки з нагоди новосілля, надула їх ротом і не розуміла, чому вони не літають. Щоправда, вона виросла серед свідків Єгови і не часто бачила повітряні кульки. У дитинстві я бачив, як мій вітчим, доктор з кількома кваліфікаціями, який отримав два магістерські ступені за один рік заради забави, засунув руку під газонокосарку, щоб щось витягнути. Газонокосарка в цей час була ввімкненою. Пальці він не втратив назавжди, але йому знадобилось кілька місяців на відновлення і пересадку шкіри. Він був дуже здібним у навчанні, але йому, вочевидь, бракувало практичних життєвих навичок.
Одна людина з гарвардським ступенем доктора біохімії сказала, що їй ніколи не спадало на думку, що різні кольори кавових капсул Неспресо в офісі означають різні типи або суміші кави. Це була просто кава, і іноді вона була смачною, іноді ні, а іноді здавалось, що вона нічого не робить. І лише коли вона розповіла про останній випадок своєму колезі, той звернув увагу на те, що ця людина саме зараз запихає в кавомашину капсулу з кавою без кофеїну. Мій батько механік. Він геній аутист, справжній майстер, який може полагодити все, що завгодно. Але п'ятнадцять років тому він намагався прибрати сніг, що забився у вентилятор снігоочисника, коли той був увімкнений. Втратив кінчики середнього та вказівного пальців. Цього року він спробував вимити руки за допомогою мийки високого тиску. Як пройшла мийка під тиском? Йому пощастило, що це була просто вода. У його руці утворилась дірка, яка наповнилась водою. Рука збільшилась в три рази. За кілька днів вода витекла. Йому також призначили антибіотики. Якби це була не чиста вода, довелося б розрізати руку і все вишкрібати. Такі травми часто призводять до ампутацій. Будьте обережні з мийками високого тиску. Не будьте як мій тато. Найкращий друг мого сусіда по квартирі навчався на інженера. Він допомагав нам переносити меблі до нашої квартири на другому поверсі в старому будинку. Звісно ж, ліфта не було, лише дуже вузькі сходи. Цей розумака заплішив сторчма наш диван між стелею та сходами. Я сказала, не знаю, чого вас вчили на інженерному факультеті, але не думаю, що це правильно. Я інженер, підтверджую, що нас не вчили пересувати дивани. У мене є близька подруга, надзвичайно розумна, завжди мала найвищі бали в університеті, здобувала безліч нагород і таке інше. А під час спілкування зазвичай або знає багато про будь-який предмет, або знає достатньо з інших предметів, щоб скласти про нього ймовірну теорію. Вона також відмінниця в усіх інших сферах життя. Чудова дівчина, добра, скромна, турботлива, займається спортом, здорово харчується, завжди вивчає нову мову або здобуває якусь нову навичку. Загалом дивовижна людина. Але життям клянусь, я ніколи не бачила, аби в когось був гірший смак на чоловіків. Більшість хлопців, які їй подобались і з якими вона зустрічалась, були невдахами, самовпевненими виродками, які вважали себе великими ЦБ або взагалі цілковитими покидьками. Мені це важко зрозуміти. Для мене такі хлопці були ходячими в'язанками тривожних дзвіночків. На щастя, вона нарешті знайшла порядного, розумного, турботливого, культурного чоловіка. Я мало не розплакалась від щастя, коли вона мені про нього розповіла. Вони вже кілька років разом.
Провідний фізик намагався пройти до своєї лабораторії через зону, де миготіли попереджувальні лампочки хімічної небезпеки. Виявляється, що це була хибна тривога, але показники свідчили про витік газоподібної хімічної речовини типу розплавить ваше обличчя. Люди, з якими він хотів поговорити, напевно, вже евакуювались. Минулого тижня я не міг знайти свій телефон, тому глянув вниз на телефон в руці і почав пробувати знайти мій телефон, перш ніж усвідомив, що роблю. Присягаюсь, я досить розумний. З кардіологом, з яким я працювала, зв'язались представники Apple з приводу безпеки його П К. Він дав їм доступ до свого ноутбука і почав щось встановлювати на ньому зі співрозмовником, коли я запідозрила недобре і почала гуглити. Побігла до його кабінету, щоб показати йому сайт Apple, де зазначало, що вони ніколи не зв'яжуться з вами по телефону, а якщо зв'яжуться, то це шахрайство. Він одразу ж припинив розмову і вимкнув комп'ютер. Йому довелось зробити багато телефонних дзвінків і змінити безліч паролів, оскільки це був його робочий ноутбук. На щастя, ніхто не постраждав. Доказ того, що навіть високоосвічених фахівців можна ошукати. Один з програмістів на моїй роботі спробував підключити свій комп'ютер до проектора в нашому конференц-залі. Він намагався підключити H D M I кабель до порту Ethernet і запитував усіх присутніх, чому у нього не виходить підключитись до проектора. Я згадав, як колишній президентці Південної Кореї дві тисячі тринадцятого — сімнадцятого років оголосили імпічмент через те, що вона ревно слідувала астрологічним прогнозам та гороскопам шаманки і дозволила їй диктувати рішення для всієї країни і тим самим збагачуватись. Це позбавило президентку можливості самостійно ухвалювати будь-які виконавчі рішення. Про це стало відомо після розслідування інциденту з поромом Сеул, коли триста студентів загинули через відсутність реакції керівництва, особливо офісу президента. Вони навіть зупинили проведення рятувальних заходів. Її називали корейським Распутіним. Вона промивала мізки колишній президентці, використавши її минулі травми, щоб зблизитись. Це були божевільні часи. У дві тисячі сімнадцятому році мільйони людей виходили на протести в кожному місті під час лютої зими. Колишня президентка потрапила до в'язниці. Мій тато надрозумний. Він член Mensa Smart, має кілька патентів, які створив, коли йому було трохи за двадцять. Одного разу поставив стюардесі купу дивних запитань про літак, в якому ми летіли, щоб заради розваги вирішити кілька божевільних математичних рівнянь. Ну, ви зрозуміли. Але його розум не витримав випробування моїми дитячими сльозами через те, що іграшковий поні перестав видавати звуки після того, як я занурила його у ванну. Тато запанікував і вирішив, що може висушити його у мікрохвильовці.
Він, схоже, не зрозумів, що для того, щоб видавати ці звуки, поні повинен мати електронну деталь всередині. Тож поні потрапив у мікрохвильовку і через кілька секунд просто вибухнув і зайнявся. Ми обоє були в шоці кілька хвилин. На диво, я навіть перестала плакати, а потім тато розповів мені про те, що метал не можна ставити в мікрохвильовку. Я знав одного хлопця, який захоплювався робототехнікою і сумлінно працював над тим, щоб отримати роботу в такому місці, як Boston Dynamics. Однак він, здається, так і не зрозумів, що його дівчина – маніпуляторка і психопатка, і залишався в стосунках з нею багато років. Я комп'ютерний технік, подорожуючи по роботі, зупинився в готелі. Мій номер був на першому поверсі. Заходжу в ліфт і натискаю одиницю. Нічого не відбувається. Я натиснув ще кілька разів. Якийсь хлопець у ліфті сказав: «Агов, друзяко, ти вже на першому поверсі». «О, точно», – відповів я. Ось що робить з людьми вигорання. У коледжі я бачив, як хлопець, який через рік був серед найкращих кандидатів на аспірантуру у своїй галузі, стрибнув з даху нашого гуртожитку і зламав обидві ноги. Він відсвяткував зняття гіпсу, стрибнувши з того ж даху знову. З жахом спостерігала, як одна розумна людина засовувала руку в потужний кухонний блендер, тому що він не змішував достатньо швидко. На той час вона вже мала ступінь магістра в галузі медсестринства, спеціалізується на медицині невідкладних станів. Вийти заміж, придбати будинок з чоловіком, який має мільйон червоних прапорців, і вписати його ім'я в іпотеку. Вона заробляє понад триста тисяч, а він не має роботи і поводиться з нею як зі сміттям. Один з моїх найкращих друзів – геніальний інженер, але він не міг правильно запам'ятати місяці року. Він вже їх вивчив, але на початку навчання в коледжі не знав. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А свідком якого тупого вчинку розумної людини були ви, напишіть в коментарях.